Hello, шановні, вітаю вас на каналі. Їдемо по Японії. У нас подорож по Японії. Ми, коротше, там так сталося, що ми, коротше, приїхали сюди, нас завантажили, і ми їдемо тепер туди. А хто ми? Звісно, з нами сьогодні Атом.
Всім привіт.
І ми вирушаємо. Приємного перегляду.
Всё? Поехали.
Газу.
Давай, газуй.
Газиловка. Так, а чо?
Газуй, я за тобою поїду.
А чо я перший? Ти ще там?
А я хотів, щоб ти, щоб ти поїхав першим. Ти ж прошлий раз трошки заблудився.
А, конечно, я буду твоїм розвідником, понятно.
Ти ж прошлий раз трошки загубився.
Да-да-да. Тепер буду теж е, розвідником, короче, я понял.
Не туди трохи поїхав. Да. Так, фари в мене вроді включені. О, у мене ще дальняк включений.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось, щось роз, розігнався дуже, чуєш?
Подожди. А, все нормально. Да, ти пам'ятаєш, яка тут дорога? Ми прошлий раз еле піднялися сюди, блін. На цю базу їхню.
Ну да, да. Так, а що це ми? Ми їдемо до, пер... до ближайшого міс... міста, да? Трохи, трохи переспимо там, да?
Да, ночуємо. Да, треба трохи поспати нам.
І продовжимо.
І поїдемо потім. Я не знаю, я сьогодні хочу лапшу їхню по- похавати, а то я тут на суші засів їхні. Чесно, мені не сильно зайшли вони.
Та вже той рис в горлі стоїть комом. Ти що, скільки можна? Лапшички треба похавати.
Ні, рис то теж, але все одно. Лапша, да, бистрого приготування.
Воу-воу-воу-воу-воу, а що тут?
Надо було брати, звісно, ще нашу мівіну.
Глянь, що тут, альо.
Було би вообще шикарно. Та я бачу, що там вони всі <laughs> є, щас.
Є де назад здать? Все, все, все.
Я, я здав, здав, здав. А що, не можеш виїхати чи що?
Та типу, алло, та вообще, та тут плотняком.
Чи дуже багато? Та блін, штовхай, ну, типу, потихесеньку виїжджай, може зупиняться.
Ладно, короче.
Пробуй, пробуй, пробивайся.
Все, стоїмо.
<laughs>
Ніхто нікуди не їде. Давай за мною сразу это.
Да, я за тобою тут, типа. Та я ж так і оце ж хочу.
Я, я аварійку включаю, щоб ніхто не, не ліз.
Да, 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 давай, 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 давай. Все, я за, позаду тебе. Нормально ми тут вперлися. Ну, коротше, у- видно сразу, що ми не місні, ми з України, блін.
Ну, українці приїхали, <laughs> ну що поделаєш.
<laughs> Да. Такі українці такі страждають, блін, а сразу пруться так, як на танку.
Так а як? Ніхто не пропускає, як ще виїхати, ну?
Ні, ну да. Ні, ну так чуєш, японці би такі стали. У- Поклонилися одне одному, давай ти перший проїжджай, ще щось.
Ага.
Ми, блядь, в наглу перекрили вс- весь рух і заїхали собі.
Та по-іншому ми будемо чекати їх, блін, до ранку тут.
Ні, ну да. Так, що там, вони не виїжджають чи що?
Глянь, яка пробега. Та ні, там що-то світлофор чи що, я не розумію, що там.
Ні, там світлофора немає, то вони просто поки кожен один одному, блін, уступить.
Е, братан, що ти до мене піджимаєшся?
О, поїхали.
Що ти робиш? Ти назад здаєш, чи це мені здається?
Та я бачу, що я назад здаю. Так чувак в мене вперся, короче, і не хотів їхати.
<chuckles> А.
Я назад здаю, і він назад здає.
Я поняв. Ні, світлофора немає, тут просто уступи, типа, стоїть. Я я якби на розвідку поїхав.
Ага, я поняв. Ти йому уступив, я бачу.
Да, я рішив, що треба трошки бистріше, а то ми там довго ще будемо стояти.
Та нормально, там дві машини залишалися.
<chuckles> Я нетерплячий.
І далі була б наша черга. Ну, поїхали.
Я нетерплячий. Я вирішив, що треба трошки газануть тут. Встигаю. Ой, менти! Конічуа!
Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Так, я наді Я їх, е, не забив.
Так, не рипайтесь, я між вами проїду. Супер.
Да, вроді живі.
Та живі, живі.
Бо іначе мене депортують в Україну, а я би не хотів цього. Так, я щось обочину тут беру. Я вже відвик їздити.
Ще, ще дуже рано їхати додому, ще грошей не заробили.
Та да, ще навіть не відбили оренду за фуру, за ф- вантажівки наші.
Ну.
Так, ніби.
Так, я бачу, що то ти это, да?
Ні, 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 там, в- там на зустрічці це, і, і мінти там акуратно, да-да-да-да.
Ой, ой. Ой, ой, ой. Все хорошо, все хорошо. Всі живі, всі здорові.
Тут все відразу. Так, давай, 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 їжджай.
О, ну зустрічки я поки не бачу.
Ні, на зустрічці нікого немає, тут я тільки.
Угу.
Так, у мене якісь проблеми, я не зміг розібратися з передачами, нормально розігнатися, блін.
Бляха, ця. А що, сразу дванадцяту втикнув, чи що, чи шосту?
Ні, у мене шестиступка, блін, а сразу дру...
А, та шість, да?
замість третьої другу втикнув. Ух ти ж!
А, ого. Знову що так? Де куди вони всі їдуть на ніч глядя?
О, блін, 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 блін!
Мусора!
Назад, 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 здавай.
Ух. Я тут уже заїхав так, що я уже нікуди не здам.
А я теж тут заїхав. А, що? Вообще нікуди чи що? А, ну в принципі, нічого.
Ну тут автобуса треба випускати. Якщо ти його відпустиш.
Та я ба. А я його не трогаю вообще.
Назад трохи здай. О, все. Давай, проїжджай, а далі я.
Та він сам по собі поїхав. Я його да- навіть не чіпав. На що він мені треба?
Аварійка спасає, я тобі скажу.
О, у нього ще такі блатні номера, я тобі скажу, нуль нуль тире нуль нуль один.
Нічого собі.
<laughs> Я сам в шокі.
Якісь заказні номера, наверное.
А, блатний, блатний.
Мажори, мажори, ну.
Так, подожди, я щось з...
Оп-оп-оп.
Де мене. А, в мене фари включені, це в тебе, блін, ти мені засвічуєш!
Добрий вечір. А що, дальній вимкнуть, да, думаєш?
Ніфіга сі він бере. Та думаю, знаєш, він трошечки лишній, мені здається.
Ага, хорошо. Що там?
Так, я щось там наче застряг, да?
Ну, так, трошки є, да.
Та я бачу, що ледь-ледь їду. О, все. Чудово.
Так, ти бистріший за мене, ти, в принципі, м- можеш навіть обігнати.
Але поки звикнеш до того правого руля, блін. Та я дожену тебе. Дай спочатку дожену, бо тут під горбок.
<chuckles> А тут зараз, можливо, буде.
Під горбок поки на.
О, да, тут будуть саме ці стовпчики. Наші любімі.
А, зелені, зелені збиваються. Там no проблема.
Ні, то знаю. Знаю, але все одно. М, Надо себе цей, добре вести тут. Ух ти! Щось там збивається.
Та я <laughs> розігнався, щоб тебе это, щоб тебе обігнать.
<chuckles> І я так і не поняв, що там відбулося. Типа, я побачив по фарам тільки що щось.
Але була зустрічка.
Ага.
Ще є зустрічка. Та це жестяк зараз буде.
Да.
Кеглі будуть.
У, полетіли! Клас.
<laughs> Все, я...
Блін.
Головне, що я тебе обігнав. Така була затея.
Да.
<laughs> А що там?
Я поняв.
А що там? Застрягли трохи?
Та там, ну, я то не застряг, а от тут деякі люди, да, позастрявали, я тобі так скажу. Вони не можуть роз'їхатися, автобус не може роз'їхатися цим, е- з домом.
Ага.
З домом на колесах.
То ти там покажи їм, як, як треба роз'їжджатися.
Да давай, їжджай. Та я щас сам тут розженуся, просто на мене автобус пре. Диви. Я здаю назад, і він здає назад на мене все більше і більше. Ти що, дурний чи що?
<laughs> А ти аварійку включив?
Тю, блін. Та яка аварійка, блін, а не було в мене аварійки.
Та включай аварійку.
Та щас я його об'їду. Ти якраз тут стопчики позбивав, то хоча б я можу нормально проїхати.
О, там зустрічка є.
Та я бачу. Ой, які вони неприємні, ці стовпчики, я тобі скажу, так б'ють по колесам.
Да.
Надо було кенгурятника більшого брати.
А в тебе він вообще є?
Да, малесенький вроді як є.
А.
На фари нижні.
Угу. Так, ти ззаду бачу вроді, да?
Да-да-да, я ззаду, ззаду, прям.
А тут платна дорога, обережно.
Ага.
Щось зачепив, як завжди.
Ну да.
Так, а що нам? Куди нам? Ой, червоні стовпчики.
А, нам. Нам направо надо. Ну, типа, направо уходимо.
Чи наліво?
На. Ой, наліво. Блін, як всегда, да. Наліво.
Я, походу, зараз тут надовго застрягну.
Так наліво, куди?
Та так я понимаю, я просто вивернув этого руля.
А, я поняв. Ти, ти цей, ти неправильно заїхав сразу.
Вивернуло, да, трохи мене.
Мгм.
Там ще поліцейські. Та ну випустіть мені, мені туди надо, випустіть мене.
<laughs> Випустіть, мені тільки спитати.
Давайте, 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 випустіть. О, все, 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 зараз випустять.
Так, коротше. Я, наверно, тебе на заправці тут почекаю.
Я вже їду, я вже їду.
Да я вже на заправку заїжджаю.
Навіщо? Тобі пальне треба, чи що?
Тебе хотів почекати. Ні.
А.
Та блін, з такими дорожками по навігатору вообще непонятно.
<laughs>
Вони, вони такі вузенькі. Воно це, не воно, я вибачаюсь.
Оу! Щет.
А що? А, бачу.
Да, ти реально там трошки цей задів.
<laughs> Бачу. То все вам здалося. Нічого там не було.
Да, то все показа О, кстати, он була ночлежка. Блін, ладно, поїхали.
Та вже поїхали, да.
Да-да, вже поїдемо в город і в городі там переночуємо хоча б як люди. Та в принципі, я тобі скажу, що тут що тут і так, е, цей.
Так дальній вмикай і поїхали. Чо ти? Тут нема що дивитися, ліс по, по, по обидві сторони.
<chuckles> Ні, я про те, що тут і так в в любому місці можна зупинитися і переночувати як людина.
Що тут дивитися?
Всі гос гостеприємні такі, блін.
А, ну так спальники ж є.
Та не тільки в цьому плані. Люди добрі тут.
А, в сенсі додому до когось зайти?
Ну, конечно.
Та ну, це якось не та. Що ти прийдеш, скажеш канішуа і все?
Так, а ну я щас спальник закрию свій. У мене там радіо грає.
Та який канішуа?
<clears throat> Ой, блін, на зустрічку, поки ті шторки закрив ззаді в спальнику.
Ти їм скажеш, чи можна у вас тут заколядувати, да? А вони асісяй!
Ну, вони не проти.
Асісяй!
Да-да-да, защищай, блін.
І все. Да-да-да. І що далі? Що, що? Нічого. Ти ж ти мову знаєш їхню?
Ё-моё. Да, конечно.
Чи, чи Google перекладач все зробить за тебе, думаєш?
У нас, ка- ну, конечно, Google перекладач все зробить.
Да, конечно.
Блін, тут якась так тачка прикольна, е, типа була тільки що. Така маленька, цей, як його, з відкритою ки- кришею, бачив?
Угу. Ні. Я на зустрічці, короче, їду, якщо що.
А. І там поки що нікого, да?
Нікого вообще нема по зустрічці. О, ночлежка зліва.
О, Тонамі! Тонамі. О, давай від... Та давай станемо тут, переночуємо, що нам в город пертися, блін. Потім хоча б поїдемо по дню вже. А то взагалі нічого не бачу.
Понімать би, як туди заїхати, я нічого не бачу.
Тут,
А, ось о парковка.
тут просто цей, вночі ніфіга не видно, і, блін, зараз ми реально попадемо в такі ДТПшки жорсткі, що краще переночувати.
Ну да, ще й вулички такі вузенькі. Ужас.
І я про то.
Глушим двигун. І відпочиваємо.
Ай, да. Всім добрий ранок. Ми, в принципі, переночували і готові їхати покорять Японію.
Да.
Що, виїжджаєш? Бо якщо, якщо я почну виїжджати, якщо я почну зараз виїжджати, то я тебе зачіплю, я більш чим впевнений.
Делаем газом. Это понятно.
Але вони капець, вони з шостої ранку вже тут їздили, короче, спать не давали.
Да.
Я вообще нормально не спав, блін.
Ну, трудяги, роботяги.
Роботяги, роботяги, жесть. З шостої ранку, бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі-бі.
М-да. Ой, подиви, яка дорога просто-напросто нас зараз жде. Такі повороти ще й причому різкі.
Ага.
О, диви, ще одна парковочка для ночовки. <chuckles> Тут, тут, походу, на кожному повороті, блін, одні ці.
Да-да-да. Треба обережніше бути.
Одні з- місця для ночеш... для ночлежок.
Та вони, навірно, просто багато працюють. Вдруг комусь там плохо стало, став відпочив, там, знаєш.
Може. Що там, на зустрічці є хтось?
Це нормально, я б сказав, ні, нема.
Ні, ну тут такі повороти, знаєш, що тут навіть е, обганяти все ж таки вночі нам було би дуже небезпечно.
Ну, та да, да, зустрічка є.
Я бачу. А куди він повертає? А, чи він просто на аварійці став?
Угу.
Тебе пропускав, походу.
На аварійці став? <laughs> А, да?
Да, на аварійці став і стояв. Угу.
Ага. п'ятдесят обмеження.
Дом на колесах.
Я на зустрічці, поки пусто.
Я бачу, бачу, я якраз теж його обігнав. Ой, а що там за знак такий, ти бачиш зараз?
Ох, я тулю. А сісяй написано, що то.
Типу крутий поворот, чи що, я так розумію, наліво.
Оп! Да, крутенький трохи.
<laughs> Я поба-
На ста тридцяти що-то вообще не очень.
я побачив, побачив, як тебе там
<laughs> Трохи не очень. О, коровки.
пасуться. Ти що, це у них фірмені телята, блін, а там такий стейк з нього роблять.
Ого, тут ландшафт. Эти рібають ті, що эти, да?
Да, да, самі дорогущі ті ще.
М.
Не ж- Ого, а що тут за сходка чи що?
Ой-ой-ой-ой, якась лисичка перебігала, чи собачка.
У! А я за що? Е, Я, я щось тут, коротше, трошки зловив. Гаву, походу. Але живий.
Навірно. Гава, агава.
Галу, галочку, галочку зловив.
Поняв, пригальмую. А, бачу тебе.
Та я тут недалеко, в принципі, розженуся, тут до цих поворотів, поки доїдеш, то вже і гальмувати треба.
Угу. Ну да, ще й попереду машинки.
Так, що в мене там? Блін, капець у мене тут пробіг у цієї машини. один мільйон вісімсот сорок три тисячі, по-моєму, якщо я не помиляюся зараз.
У мене двадцять п'ять тисяч.
Кобель... Кобиляка поїздила так непогано. Опа, хух, нормально.
Ой-ой-ой, що та, що там руками машуть?
Ага.
Поліцаї якісь чи що?
<laughs> Сходки, сходка. У них, походу, з поліцейськими.
Так, що там зус-, Ого, скільки зустрічки.
Йо-майо, скільки її там.
Ага.
Да.
<laughs> Не дадуть виїхати.
І ще й попереду поліцейський, щоб ти розумів.
Та да, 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 да. І вони п'ятдесят їдуть. Ай, блін, з ними тут не заробиш.
<laughs> Це точно.
Ой-ой-ой, там поворот такий, а я вискочив на зустрічку.
Там ще й поворот різкий, да. Да, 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 да. Та я за я за тобою, бо тут це.
О, вони на аварійці. Все хорошо, все хорошо.
Ай, йо-майо! От ці дома на колесах. От, короче, поняв, у нас в Україні були проблеми з тими автобусами, а тут з домами на колесах. Вони тупо везде тут їздять, як оті автобуси.
Угу.
Не дали, не дав даже мені його обігнать, прикинь. Сразу піджав, блін, і все, до побачення.
Офігеть. Так, поліцейські, ви або їдьте, або закрийте очі.
Блін, зустрічка!
А ти що, мене обганять хотів, чи що?
Та вони швидше всього, що закриті. Та не тебе, я хочу обігнати цей дім на колесах, не дає.
А, о, все, нема, нема зустрічці. Газу, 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 газу.
Давай, даю, даю, даю газу.
Я і поліцейських обганяю. О, та тут якраз і сплошна закінчилась. Вообще, все по закону.
<chuckles> Да, тільки нічого, що ми їдемо, у нас швидкість та більше.
Ну, нормально все. Не знаю нічого.
Блін, а в мене в милях на годину, а я, чуєш, я й не бачив, у мене зараз сімдесят. У мене транспорт в милях.
Тут нам, нам наліво.
Тебе теж чи ні?
Е, пу-пу-пу. Ой! І на зустрічку трошки виїхав, вибачте. Ой, столбик.
<chuckles> Чи н Да, у мене в милях.
Ні, у мене в кілометрах.
Повезло тобі. Дали прям таку, як надо, вантажівку.
Ага.
А в мене в милях. Ну, в принципі, по-моєму, в Японії теж в милях же ж.
Ой, ой, а що я? А що я?
А, ні, хоча подожди, яких милях? У них кілометр. А що, по прямій, куди ти?
Та я що-то <laughs> вообще я наліво хотів їхати.
Блін, а в мене червон а, жовтий.
Я навіть не поняв, я навіть не поняв, навіщо мені наліво їхати.
То я можу, в принципі, їхати. <chuckles> Блін, там такі сходи, що це за пам'ятник якийсь там чи що у них?
Та що-то похоже, да, бо що-то сфоткав, стояв типу.
Прикольно. А, це ми в город заїжджаємо, Такаямі чи що це?
Навірно. Але передмістя таке щось это вообще.
Мгм. Та в капець, тісне прям же жесть як.
Тісне все капець просто. Ні тобі, ні автострад, ні, ні магістрали, нічого.
<chuckles>
Так, сплошна, але що? Хто не ризикує, той не от это это.
Скажеш, там пусто чи ні, бо я тут теж виїхав.
Ой! Да, пусто, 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 все хорошо.
Фух, майже в'їхав в ту же вантажівку, що ти зацепив.
<laughs> Я, я не бачив, щоб я її зацепив.
Блін, а як вони сюди притащили оцього, типа, білоруса, чи як він там? Як самосвала цього здорового.
Е...
Ти бачив, там стояв тільки що на стройці?
А. Ні, не бачив. Я думаю, у них свої є, нашу їм.
Тільки не білорус, а кет у них, ну, цей. Ні, ну кет.
Наші їм ті білоруські ті кочеришки.
Чи джі сі бішка, як, я не пам'ятаю, якісь там із цих же ж робить теж.
Ну, Caterpillar, ну, у них в основному Caterpillar, типа, там двигуни Caterpillar делає. То не исключено, що то, по суті, Caterpillar і є.
Так, у мене червоні, я не можу тут проїхати.
Так, ми наліво.
У мене ще й переїзд закривається, прикинь.
Та ну.
Да, в мене закрився переїзд.
Ого.
Я, я, я не можу навіть їхати нікуди, бо тут червоний сигнал.
Я поки тачки на парковках порозглядую. О, а це що, це Skyline тридцять четвертий?
<chuckles>
А, ні. А, це Nissan.
А, тю, блін, тут обичний паровозик, блін, проїхав один, даже без, без вагонів.
Нісанчик.
Блін, але зато переїзди в них такі прикольні. Прикольно розкриваються, закриваються так.
М.
Так, я десь уже біля тебе, мабуть.
Бачу. Ой, зачекай.
А, да. Ого, яка у них тут парковка, наче американський город якийсь, наче ми в Америці, блядь, здоровецька така парковка.
Ага.
Жесть.
Так, а що ми? А, ага, тут прямо можна.
Е, по прямій. По прямій нам.
Значить, ми по прямій їдемо. Ви відкрили нову точку огляду. Спасибо.
<chuckles>
А що це вони тут видобувають? Якісь эти метали чи що якісь?
Не знаю. Ну, щось бачиш, щось є.
Якісь рудники. А, ні, це вони міст з- збираються будувати. Магістраль якусь, походу.
Мост? А.
Ну да, це такі ті сваї, типа для, для мостів підвісних.
А що це тут справа ще якийсь. Ой, зліва ще якийсь тунель.
Ага.
А, походу, да, реально магістраль буде. Бачиш, типа.
Ну, будуть робити туди-сюди, типа, щоб бу- було два тунеля.
Угу. То це ми зараз десь над горою якоюсь їдемо.
Під, наверное, під горою.
Хіда. Ну, точніше, під, да, під горою.
<laughs> Виїхали. Е, блін, а я не побачив, яке там світло, червоне чи яке, я не, не побачив, да?
Оп, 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 оп. Не знаю, я теж щось вообще сонце засвічує так.
М.
Да. <laughs> Щось не до світлофора якось.
Ну да. Так.
Якщо на зустрічки нікого не було, то значить.
Давай. Ой-ой-ой-ой-ой, а нам тут наліво з'їжджати. Я вчасно глянув на этот, на навігатор.
Да, нам тут наліво, да, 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 да. Кстати, а ми тут, а ми тут хіба не проїжджали?
Поїхав би прямо.
Мені здається, ми тут якраз таки проїжджали прошлий раз. Да, ми, кстати, тут проїжджали.
Ні, я що-то не пригадую такого.
Да-да-да-да, я пригадую, ти тоді не туди звернув трохи, а потім розвертався.
А, може бути. Так, що то значок фурам заборонено.
Тут я ще ось, по-моєму, тут зліва тільки що мостик був, оцей вузесенький.
А, наліво.
Ми проїжджали біля вузесеньких мостиків, помниш? <chuckles>
А, ми от звідси виїжджали, точняк.
Да, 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 да.
Да-да-да, да-да-да. І там ще знак налівом фура заборонено.
Да.
Ну да.
Да, ми прошлий раз там були. <chuckles> Комусь, може, і заборонено, но нам можна було проїхати.
А, ну да, конечно.
Ні, ну в принципі, проїхали, чо.
Коротше, у нас в прошлий раз е, трапилася. Клас, я не записував.
Веселуха.
<clears throat> Поїхали. Чо ти?
Їдем? Я не знаю.
Да-да-да, їдемо.
<laughs>
Коротше, я тут е, трошки провтикав, пацани. Ми проїхали Хіду, проїхали ще якийсь там город. І я хотів розказати про те, що в прошлий раз в Тараса сталася біда якась з навігатором, не записало все, що ми там проїжджали. А цього разу трапилась така біда у мене.
Навігатори японські нові, коротше, ми в них не розібралися ще.
Клас. Да, японські навігатори, ми в них не ті кнопочки нажимаємо.
<laughs>
Акуратно, там подарок.
Я бачив. Ну, да, я йому добавив ще трохи.
<laughs>
Тому підарунку.
Так, нам десь кудись сюди наліво, і причому подиви, який поворот. Йо-май.
Направо нам треба було повертати.
Яке направо? У мене наліво. Ти що, яке направо?
Ну, вже наліво. Мені направо показувало.
Йо-майо! Та що тут за поворот? Я ще й в копа залетів.
Я ж кажу, там треба було направо їхати.
Та то направо для машин обичних, а ми вантажівки. Блін, переді мною коп, і я не можу.
Да, нам тільки сюди і сунуться. Та й переді мною вже коп.
Не можу за нього виїхати.
Ну, я тобі допомагаю вроді як.
О. Ага, да.
Ну, я тебе підпихнув, чо ти?
Да? А, ну тоді спасибо.
Да.
Ні, та тут просто такий поворот оце, прям капець.
Треба аварійку вмикати.
Оце вже точно, що тут, знаєш, прям тісненько-тісненько, причому дуже тісненько.
Треба вмикати аварійку.
Ладно, я включив, да, я включив на всякий випадок аварійку.
Ти включив аварійку?
Бо я дивлюсь, що тут знову якийсь такий поворіт, що треба все ж таки вмикн-, вмикн-, вмикнути, да, вмикнути, бля.
Угу. У увімкнути.
Увімкнути.
<laughs> Вмикнути, то, навірно, передачу треба вмикнути. Знаєш, щоб аж мекнуло її. Так, оп-оп-оп-оп.
Так. Походу, всьо.
Ну от, і ми от там би ми по прямій вже їхали би.
Ну, поїхали трошки по цікавішій дорозі.
Ну, короче, да, навігатори японські, що поделаешь.
Як і, е, ті, хто записують нашу подорож теж.
Да.
Ти там виїхав чи ні? Бо я щось так розігнався тут.
Та їду, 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 норм, норм. Я дожену тебе, не переживай.
Так, нам... О, ми на триста шістдесятій вже трасі. В принципі, я думаю, далі буде трошки простіше. Ми поїдемо по якійсь нормальній дорозі, сподіваюсь. Хоча, знаю... О, Тояма. Всьо, ми в Тоямі.
То яма. А то не яма хіба?
Тояма. Тояма.
А там ми були де? Та яма, да?
<laughs> Навірно, не знаю.
<laughs> Да, да, минулого разу ми були та яма, місто називалось. То яма, та яма. О, господі, одні ями.
<laughs> Подивись, які розвілки.
Блін, чувак, вибач, я чувака тільки що так придавив.
Ой, опять ми стоїмо, бо тут такий съезд дебільний.
Та що з гальмами у мене?
<laughs> Да я, я тільки почув, но я не, не відчув цього, що ти залетів.
<laughs> Та що там у мене з гальмами? А що ми по зустрічці ні, ніяк?
По зустрічці?
А ну, я піду понюхаю. Ай, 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 ай.
Понюхай. Травичку. <laughs> Бляха-муха.
<laughs>
Видно, що не, не місні.
Та-та-та-ра-та-та-та.
Ого! Ти там, блін.
Та вони тут это, тут знак, типа, этот, стоп, чи що, чи уступи дорогу, що то непонятно.
Ага, я поняв. І ти рішив малесенького бусика там, да, забрати?
Та він там это, він мене пропускав, все хорошо.
Трошки помішав.
Да.
Не дав спокійно йому проїхати.
Вони що мені там в кузов гантелей накидали, поки я не бачив? Я що-то не пойму. Чо машина така тяжка?
А що, не можеш розігнатися?
Не, та не, не, галь, не гальмує.
А.
Розганяться, розганяється, он гальмувати щось не хоче.
Блін, конечно, за таке нас би штрафанули щас. Добре, що поки що немає ментів. То, що ми по зустрічки валимо.
Ну, ще й сплошна, ще й тунель вообще, ще й поворот, це вообще жесть.
Та шикарно, шикарно їдемо, чо.
Лишение прав. Ай!
Я поняв, я торможу. Щось там, значить, різкий поворотик.
Все хорошо. Не, там все хорошо. Але й поворотики резкие, <laughs> да.
<laughs> Нічого себе. Я, я, я побачив, як там все хорошо.
<laughs>
Особливо, де воно там оказалось, те хорошо.
А, да.
А ти не бачив, де?
Нормально. Не, я, ну так, ну мельком бачив, <laughs> конечно, але.
На обочині, блін. От де.
Ну да. Так, зустрічка Форева.
Так нікого нема, чи там є кого підганяти?
Поки нема, поки нема, поки нема на зустрічці нікого. Але все одно тут, блін, розганятись не варік, бо, блін, з цими поворотами реально, блін, відбійники forever.
А, тут малесенький бус їде.
Ой, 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 нема відбійників, столби є! Фух, вирулив.
Так. Опа. О, все, я проїхав. Чудово.
Супер. О, то яма.
Опа.
Приїхали нарешті.
То яма?
Ой-ой-ой, а що тут? Куди тут? А, сюди тут.
То та яма була, це то яма. І ми ще щось проїжджали, подожди, чи ні?
Ну да, да, да.
О, тут так прикольно зроблено.
Я, я не пам'ятаю.
Цвіточки, такі розділення тут, та ти що? Ха, прикольний автобус, блін.
Така яма. Ай-яй-яй, червоне світло.
Поняв.
Хорошо.
Я трошки лівіше від тебе оказався.
А, понял.
Дуже хороший був світлофор і тормоз.
Ага.
О, так ми вже, в принципі, приїхали до нашої бази, до фірми, де ми будемо вигружати.
А, мы уже разгружаемся, да?
Ну да.
О, точно.
Я сподіваюся, що там нормальний буде під'їзд.
Що-то ж що-то ми швиденько.
Що там бачиш? Нормальний під'їзд чи ні? Бо зараз, блін, опять буде в якійсь такій жопі.
Та ще не бачу, ще не бачу. Вроді як сюди.
Ні-ні, трохи дальше, дальше, дальше.
Та тут. А, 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 все, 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 да, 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 да.
Дальше, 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 і отам заїзд, да. О, слава богу, поки що нормальний заїзд. Перший, блін, за все время, поки ми.
Та ну жесть, вони тут якихось відбійників понаставляли, як тут паркуватися?
Так, нормально все.
Ладно, я отут стану, де нікого нема, короче.
О, все, чудово. Тоді пішли цей. Пішли питати, де нам взагалі треба ставати.
Пішли, да. Так, ну що ж, ми доїхали, короче, будемо розвантажуватись. Дякую вам за перегляди, ставте вподобаєчки, підписуйтесь і чекайте наступний епізод. А з нами, звісно, був atom play.
Всім па-па.
До зустрічі!